Хочу перемоги, простих занять мелодії вітрів. Без сліз, без нервів жити без тривоги, І щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася за Пасху, матуся позривала пусту світ. Залишила завість із плодами, що батько більше відрядне не согнав. Пустити хочу босими ногами, метелики, бловити поміж страх, Я хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жити. пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову не язик.